Вітаю, друзі! Вирішив започаткувати нову рубрику, розказуватиму про історії з мого життя та моїх знайомих, надзвичайно не називаючи їхні імена. Перша історія буде про те, така трагічна, про те, як людина купила автомобіль і пішла в інший світ через цей автомобіль. Але історія може так ще назвати її, що важливіше – молитися, поститися, просити Бога, наполягати, чи може аналізувати себе, свої бажання і задати собі питання більше, не до Бога. Знаєте, в чому суть? Жила була одна родина, але я просто хотів цією ситуацією показати, наскільки може бути людина щира, віруюча, чесна, добра, порядна. Але от хочу, як Самсон, хочу. І Бог дасть. Богу не шкода. Знаєте, чому не шкода? От люди віруючі роблять там пости, все інше. А Бог каже, да я на віруючих, на невіруючих посилаю дощі. Чого ви, чого ви напрягаєтесь цими молитвами? Ну, моліться, звісно, але ви себе аналізуєте. Ось це дуже важлива думка.